Молоді музиканти із Польщі та країн Східного партнерства зібралися у симфонічний оркестр, міжнародний музичний проєкт I Culture Orchestra. Як і в минулі роки, колектив влаштував європейське турне, і цього року фінальний концерт відбувся у Києві. Диригентом оркестру, де поєдналися музиканти із семи країн, був українець Кирило Карабиць.
Більше півсотні поляків, дев'ятеро грузинів, по три виконавці з Білорусі та Молдови, двоє із Азербайджану, один із Вірменії і 19 з України. Усім не менше 18 років і не більше 28. Така умова підбору музикантів для проекту I, Culture Orchestra. Третій рік поспіль у Польщі під патронатом Інституту Адама Міцкевича відбирають найкращих. За декілька тижнів новостворений колектив готує концертну програму. З нею молодий оркестр відправляється у європейське турне.
Of course, the educational aspect is something really important, that not only they practice with Kirill Karabits, the conductor for this year, but also they've got 15 tutors for professors who work with them individually with instruments.
Перш за все, цей проект хороший для молодих людей навчальною складовою. Крім диригента, музиканти працюють із 15 професіоналами-музикантами найкращих оркестрів світу. Я гадаю, що це натхненна співтворчість музикантів із різних країн, з різною культурою.
So the education is very important.
Вони розмовляють на різних мовах, отримують музичний досвід, граючи разом.
But also I think the
Українець Андрій грає на альті. Хлопець зізнається, уперше працює у великому оркестрі. Він студент Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка. Андрій каже, до проекту потрапив випадково.
Я сидів вдома, і мені написали повідомлення за 3 дня до закінчення першого туру прослуховувань, відео прослуховувань через інтернет треба було відіслати, що є такий оркестр, от може попробуєш. У мене запису не було ніякого, я за цих 3 дні швидесенько займався, займався, працював, все записав, відіслав. Я не був впевнений в цьому записі, ну, дуже хороший не вийшов, 3 дня мало було. Але прийшов другий тур, і мені дуже повезло, я дуже радий був.
Віолончелістка з Білорусі Анастасія вдруге бере участь у проєкті I, Culture Orchestra. Перший досвід інтернаціональної гри дівчина отримала у 2011 році.
Для музыкантов-исполнителей, вот для студентов, в частности, это очень хорошая возможность набраться оркестрового опыта. Это грандиозная возможность также пообщаться с музыкантами из других стран. То есть это как какая-то интернациональная, что ли, такая интересная идея, опять же, обмен каким-то культурным опытом.
Керує молодими талантами український диригент Кирило Карабиць. Чоловік четвертий за рахунком на посаді першого диригента британського симфонічного оркестру Борнмута. За його плечима робота із кращими оркестрами світу. З молодіжним працює уперше.
Важко забути цю першу репетицію і очі молодих музикантів, які приїхали навчитись грати разом в оркестрі. Багато з них ніколи не грало в оркестрі симфонічному. А сьогодні, майже через 2 тижні, ми маємо професійний колектив. Оце вам працювати з молоддю.
На сцені музиканти зіграли концерти Сергія Прокоф"єва, Бела Бартока і Бориса Лятошинського. Симфонію останнього запропонував Кирило Карабиць.
Ясно, що Лятошинського твір – це була моя ідея. Я дуже задоволений, тому що я бачу, як сприймають нашого класика, на жаль, невідомого в Європі. Це потрясаюче, це навіть більше, ніж я сподівався. Люди просто захоплені, вони підходять, кажуть, як таке може статись, як таке може статись в 21 столітті, що ми не чули музику цієї людини. Звідки він? Як можна дістати його записи, як можна дістати його ноти?
У Києві відгримів фінальний концерт цьогорічного складу проекту «I Culture Orchestra». Наступного року у Варшаві експерти знову відберуть обдаровану молодь із 7 країн для гастрольного турне Європою.